Весна – час, коли прокидається природа. Дерева наливаються соком, зеленіє трава та розквітають квіти. А ще це час дачників, прибирання будинків та ділянок, саджання дерев, квітів, городини, прививання та прищеплювання дерев. І от саме сьогодні ми приїхали до наших знайомих, аби долучитися до заміського життя. Добрий день! Аго! Нікого немає. Мабуть, господарі пораються на городі. Добрий день!
Добрий день.
Ой, я дивлюся, ви прибираєте, зайшла, десь вас не видно.
Да, прибираємо.
Ми тут приїхали допомогти вам. Вам треба допомога?
Да, от, дуже приємно, звісно.
<laughs>
Весною багато до роботи в селі. У нас в присадібних ділянках, по уборці території.
Є багато що робити, да?
Є, що багато робити.
Ну тож, да, ну, давайте до роботи.
Ну, добре, давайте до роботи.
<laughs>
Ну, хорошо. А що ж ти, ти прийшла в таких туфельках красивих?
А що так ні?
Та ні, ти бачиш, дивись, оце. Треба, треба якесь таке щось передягнутися обов'язково.
Ага, передягнутися.
Да.
Ой, а я, а я з собою не взяла. У вас є щось?
Є, знайдемо, да.
Да? Ну, давайте.
Проходьте, будь ласка.
Кажуть, треба передягатися.
Так.
Я готова. Ну, я вже передягнулася, з чого почнемо?
Ну, давай, може, поляємо квіти. Ось поливаночка є, є водичка.
Давайте.
Давайте.
Так.
Отак.
А це крокуси, да? Я знаю, вони називаються.
Це крокуси, да, це крокуси. Вони, ось, бачите, біленькі є і такі.
А квіти взагалі коли садять? От, наприклад, якщо садити квіти, то їх коли треба садити?
Ну, весною, весною.
Десь в березні чи коли вже сніг зійде?
Ні, в квітні. В квітні, в березні ще холодно, а як вже на квітні починає, то вже, вже можна.
В квітні, да?
Якщо тепла весна, то десь так можна садити. Так. Тюльпани, якщо відцвітають, їх потім ви, луковиці викопують, просушують, а потім ж десь в серпні, десь в вересні садять.
Да?
Да.
А чого їх на літо не лишають?
Ну, де вони тоді лучше родять. Просушують їх, пересаджують.
Ну, з квітами ми завершили. Куди класти?
А тут можна.
Да. Що будемо далі робити? Яка у вас ще робота є на сьогодні?
Ну, яка робота? Треба картопельку садити там трохи ранньої, якщо можете допомогти.
Ага, це її вже зараз можна садити.
Можна садити, так. Да. Вона вже виключена, хороша, можна садити.
Ага. Ну, давайте будемо садити. А що для цього треба?
Ну, давайте. Ну що, лопата, картопля.
Ну так, да, куди ж без лопати? Ведіть, де лопата, де картопля.
Да.
<laughs>
А це ось у нас така розова, то, то оце, це середній сорт, називається явір. А це рання у нас.
Ага.
Ну що, будемо садити картоплю.
Це у вас, я дивлюсь, тут ще клубничка росте, да?
Да, це клубничка тут, а тут вже зараз рядом, да, можна картоплю.
Можна картоплю.
О, отак.
На пів лопатки?
На пів лопатки десь так. Можна трошки більше. Отак, десь на пів лопатки.
Ага.
Трошки ґрунт розпушуємо.
Оце так і копати, да?
Отак і копати. О.
І так рядком, прямо так близенько, да?
Отам рядочком, да. А потім кидаємо в лунки картоплю.
Я дивлюся, у вас така земля чистенька. А що треба робити, щоб оце бур'яну цього не було?
Ну, я знаю, ми то в основному боремося, ми його, ми його вис, вис, ну як, тільки появляється, вис, вириваємо, уничтожаємо.
Ой, ой, ой.
Ну, є люди, що займаються там.
А ви там якоюсь, там, не знаю, не, не хімію кажуть.
Ні, ні, хімію ми не користуємося, ми тільки так обробляємо, стараємося обсапувати, тільки появляється просто.
Тобто десь руками все забираєте, да?
Да, да, відьорко вирвали, висипали, забираємо, що для нас.
Ой, то це ж, мабуть, з ним така проблема з цим.
Проблема, ну що.
Добре, коли можна трошки відпочити, коли хтось інший працює. Бити байдики, звичайно, добре, але якось соромно, ми ж приїхали допомагати, тож берусь до полуниці. Ой, щось я неправильно зробила, да?
Отак туди розкочуємо. І тако накидаємо, ой, кидаємо на пленочку.
Ой.
Ну, що на ту сторону.
А, туди. Угу.
На ту сторону.
Боже, я вам тут такого ділов наробила, все неправильно.
Нічого, нічого, все нормально.
<laughs>
Нічого, нічого. Навчися. Отак. Кидаємо туди.
Така смачна полуниця, а стільки з нею мороки. Ой, ой, ой. Ой, ой. Ой. Дивися, що я знайшла. Ой, він зараз полетить. Ой, дивись. Втік. <laughs>
В серпні десь, як це вже відплодоносять, потім починають пускати вуса. Молоденькі ці пагони.
Ага, і що з ними робить?
І їх потім пересаджувати, вони хороші для пересадки, бо тому що молодий пагон як посадиш, то на другий рік дуже хороший врожай. То перший, другий хороший. А якщо вже далі йде, буває і по три, і по чотири, то теж слабші.
Ага, то це їх можна не брати, а викидати кудись.
Да, можна не брати, лучше їх викинути, бо вони такі вже слабші.
А ви отак за літо, наприклад, за сезон часто от багато разів сапаєте цю полуницю?
Ну, стараємося, так оце зараз пос-, посапаємо, ну, буде потім цвісти, а після того, як убираємо, то ще після того разів два. Стараємося осінню теж посапати, тоді вона, от нас вона не дуже з бур'яном, в зв'язку з тим, що ми її осінню посапали. Ми, щоб її не посапали, то тут би взагалі було.
Ага. Посапала, затоптала, отакий з мене городник. Треба все виправити. Ой. Тик. Фу. Втомилася.
Хто любить природу, хто любить землю, то це навіть лучше <laughs> жити в селі. Тут ми курочки собі вирощуємо.
А у вас курочки є, да?
Да, є курочки.
Ой, класно.
О, їх треба зараз покормити, бо вони тут закриті, ми зараз їх випустимо і їх покормимо.
Курочки, будемо годувати курочки. А вони не, не дзьобають у вас там, не знаю, на городі те, що росте?
Трошки дзьобають, ми їх трошки випустимо, погуляють, погуляють, а потім ми їх закриваємо.
Ой, курочки. Ой,
О, ось, дамо їм зараз.
курочки, курочки. Дивись, яка гарна з чубчиком таким.
О, на, надо.
Вон, дивись, яка красива з чубчиком.
Ану.
А як курчата тоді народжуються?
Треба, щоб був півень.
Ага.
Якщо є кури і є півень, о, і тоді, якщо є квочка, і підсаджують. Треба, щоб вона квохтала.
А це як? Це вона ходить, це ко-ко-ко-ко-ко-ко, да?
Вона кокає, вона сідає на сідло, яйця від кури несуть, вона собі сяде на сідло і сидить, і не, не, не хоче вставати. Вона вже хоче сідати і все.
Ага, типу бути мамою, да?
Да. Да, вже хоче бути мамою, да, хоче бути мамою, да.
<laughs>
Там, а довго сидить, вона висиджує три неділі.
А довго сидить? Тобто вона навіть їсти не встає?
Ні, вона, вона як тако поставити біля неї там пшеничку, водичку, вона там злізить, поїсть, о, і потім знову сідає.
Близенько, так? І це вона три тижні оце сидить і майже не рухається.
Да, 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 да. Ну да, вона висиджує, висиджує.
А як же ж це в неї лапи не затерпають?
Так, так, така судьба, <laughs> видно.
<laughs> Здуріти можна. Поки курей немає, перевіримо. Яєчко знайшла, таке хороше, воно тепленьке таке. Курей покормили, тепер самим можна пообідати. Звичайно, у багатьох мешканців сіл та дачників, окрім городу, клумб, є ще й садки з різними кущами та деревами. І весна саме час, коли за ними потрібно також доглядати, потрібно їх прищеплювати, обрізати сухі гілки, фарбувати, ну і ще там щось, я, чесно кажучи, не дуже в цьому розбираюся. І от після обіду ми завітали до сусіда пані Ніни, пана Анатолія, і ми зараз в нього розпитаємо, як потрібно правильно доглядати за деревами. Ходімо. Добрий день.
Добрий день.
А ви тут з деревами пораєтеся, дивлюся, да?
Да.
Е, скажіть, а це ви їх обрізаєте що? Розкажіть, як правильно їх обрізати, от, і що з ним взагалі весною треба робити?
Це, це йде розчистка дерев.
Правильно.
Я обрізаю так, щоб було середина дерева, щоб падало сонячне сонце, падало на, на дерево, щоб кожна гілячка була відкрита для сонця. Отак, щоб одна другій не мішала. Ага.
Ага. Ага.
Вона, вона, ця пішла в сторону. Це хорошо. О. Далі знову, оця ось всередині, я її теж обрізаю. Вона Не потрібна. Ця теж. О.
А коли правильно робити це? Це має бути березень місяць, квітень там чи...
Лю, лю, кінець лютого, березень місяць.
Ага, тобто це саме краще. А коли вже до того, я так розумію, поки листочки ще не розпустилися.
Ну да, да, поки, поки немає сок, сокобродіння в дереві.
Ага. А як...
Тому що як є, як починається сокобродіння, тоді вже дерево може приболіти. Це груша, лісова красуня називається.
Ой, це ж мій улюблений сорт, вони такі смачні, соковиті, клас.
Да, солодкі, хороші грушки.
А можна я спробую от вам допомогти?
Будь ласка. Шкарубке от таке от. Треба е, старою сапою здирати, чи ножом здирати його отак. От бачите, воно лущиться.
Ага, щоб облущити оце старе, да?
О, да. Тому що, тому що під цим ось, отуто, ховаються шкідники. І він тут, і він тут живе.
Ага, а я ніколи не знала.
Ось бачите, о. А як вже нема цього, він вже не має куди сховати.
То це бажано оце все дерево так зробити, да?
Ну, отак, скільки, от, отак, до цієї висоти йде.
Скільки достаєте?
Да. Отак, отуто. О. Перше об, обдерти його кругом, оце все. А потім білити. Ще, ще можна, ще роблять, беруть тряпочку в солідол і роблять такий пояс.
Ага.
Отако на, десь на, на такій висоті роблять пояс. Отак обв'язують цим тряпочкою в солідолі, обв'язують отак кругом стовбура. Вони теж бояться солідолу і далі не, не йдуть. Вам приблизно не, не подобається цей сорт груші.
Ага.
У вас є е, черенок, і ви прикладаєте його до, до цього, отак навскіз зріз, да, зрізаєте, прикладаєте отак і обкручуєте, і замащуєте варом, щоб, щоб воно прижилось.
Ага. Замість цієї гілки, да? Ага.
І все.
Чим чим замастите?
Вар. Вар.
А це що таке?
Ну таке, такий, ну так, да.
Це воно в магазині купується? Ага.
Це для, спеціально для саду, щоб заживляти рани. Отак, от як є рана ось на, на грушці там чи на яблуні, і тріщинка, її замащують.
А якщо ми, наприклад, прищепили гілку, то от на цій частині дерева буде рости, будуть одні, наприклад, груші, а на цій будуть рости вже інший сорт.
Ну так, да, дру, другий сорт. Да.
Тобто на одному дереві дві різних...
Той, той сорт, який ви прищепили, Який взяли черенок, з якої, з якої груші приблизно.
Да.
Значить, цей буде вже той сорт, що ви взяли.
Ага, тобто пів дерева – це один сорт, а пів дерева – другий.
Можна три, три, три сорти можна зробити з дерева.
Оце чудосія. Серйозно?
Да.
<laughs> Круто. Наслухалися про прищеплювання дерев, і я вирішила прищепити. Отак. Вирішили прищепити до горіха якусь алечу, здається. Да. Цікаво, що з цього вийде. Може, буде алеча зі смаком горіхів або го- горіхи зі смаком алечі. Соковиті. Так. Тримається ж нормально? Нормально. Справу зроблено. Ну, звичайно, що кожна господиня дбає про свою ділянку, про свою дачу, або ж, якщо це будиночок якийсь у селі. І після зими залишається дуже багато опалого листя, сухої трави. Її потрібно всю згребти, щоб було гарненько, чистенько і приємно ходити. Ну і щоб давати зеленій молодій травичці гарно проростати і ніжитися на сонечку. От. От і ми вирішили долучитися до цієї справи, поприбирати у пана Анатолія у саду. Він нам сказав, от ми назгрібали вже цілу купу, що оце листя сухе потім потрібно розкидати е, по малині, воно служить органічним добривом і допомагає розпушувати ґрунт.
Плюси власного будиночка у селі чи дачі очевидні. Адже окрім того, що ти можеш виростити тут власноруч абсолютно екологічно чисті овочі, фрукти та городину на свій, на свій смак, ти ще й можеш відпочити тут гарно із друзями, наприклад, посмажити рибу або м'ясо. Або ж просто насолодитися теплими променями сонця та співом пташок. Залишайтесь на телеканалі ВІТА, з нами цікаво. Побачимось у наступній програмі.